Всім привіт! І ви знову на моєму каналі Сашуня TocaBoca. І сьогодні буде перший сезон, перший серіал <clears throat> моєї TocaBoca. А я тільки-тільки добудувала будинок, я його дуже, дуже давно починала робити, нарешті добудувала. То давайте розпочнемо нашу історію. Так, треба відкриватися вже. Так, тут все. Так. Це взагалі треба викинути. <clears throat> Так. Ой, хтось не добив каву. Так, вмикаємо все тут. Так. Ой. Тут свічки вмикаємо. Так, так краще. Треба вже йти, а то зараз всі поприходять. <clears throat> А, двері відкрилася, треба біжати. На один стульчик дві людини. Іди сюди. Та йду, йду. Ось так. І нам якраз останній. <clears throat> Так, запис номер сто шістдесят. сто шістдесят. Добрий день, я б хотів записатися. Ой, не записатися, я б хотів в свою квартиру вже піти. Добре, підпишіть ось ці бумаги. Добре. Чик-чик-чик. Дякую, до побачення. До побачення. Е, запис номер сто шістдесят один. Добрий день. Я хочу по сусідству ну, ж, та я вже забронював там квартиру. Е, напроти нього квартира знаходиться. Добре. Пишіть ось ці бумаги. Чик-чик-чик. Дякую, до побачення. Пішли. Да, пішли. Запис номер сто шістдесят два. Добрий день, я б я вже забронював школу. Там робили невеличкий ремонт, а можна вже й туди йти? Яка школа? вісімнадцята. Добре, підпишіть ці бумаги. Чик-чик-чик. Дякую, до побачення. До побачення.
Запись номер сто шістдесят три. Добрий день. Добрий день. Я там собі квартиру з подружкою заказувала, а платимо п'ятдесят на п'ятдесят. Подружка, йди сюди. Іду, іду. Да, ми платимо на п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят. Добре. Підпишіть ось ці бумаги. Чик-чик-чик. Чик-чик-чик. Все, дякую, до побачення. Пішли грати. Да. Знову ці задроти. Запись номер сто шістдесят чотири. Пішли. Добрий день. Добрий день. Це ви останні? А, ну, так, ніхто не сидить. А, ми взяли будиночок а, такий біля моря. Знаєте, такі. А, знаю такі. А, ось підпишіть. Ось. Підпишіть, будь ласка, ось ці бумаги. Ви Да-да. Чик-чик. Чик-чик. Тримайте. Дякую, до побачення. До побачення. Цікаво, як там буде. Так, цікаво. Все ж таки так добре, що тут є перехід, щоб ми змогли через, через міст ходити через річку. Та, то би так був всі мокрі, чи, чи човен треба було покупати. Та так. Який тут гарний. Да-да, їх там декілька, напевно. Вау, дивись, тут вже речі завезли. Ось тільки ось ця шляпа мала бути взагалі там, наверху, і ось це. А так гарно зробили, скажи. Та, пішли. Угу. О, так швидко ліфт працює. Ну, їде. Так. Вау, дивись. О, ці парфуми, які я так довго чекала на пошті, вони їх забрали і відвезли одразу. Думав, вже прийдеться йти кудись, а так вони все привезли. Як гарно. Думаєте ви тільки о своїх парфумах. Не тільки, йдемо далі подивимось. Повний обзор буде на моєму каналі дуже скоро. Вау, яка ванна, але треба... Ой, не ванна, а кухня. Треба буде закупитися продуктами. Ага.
Вау, тут ще є якісь продукти. Це ж ми заказували. Угу. Це для дітей така кімната. Та в тебе ти ж ходила на УЗІ і тебе показували дві дівчинки. Та ось такі гарні парні столи. О, і е, парні телефони. Взагалі всі речі перевезли. І ось це. І може ще в рюкзаки до і піжамка класно. Да-да. Ладно, йдемо на третій поверх. Угу. Дуже швидко прилетіли. Не прилетіли, а приїхали. Аж казав, тут буде таких багато столів. І лимонад так гарно. Це ти їжу деяку е, заказував? Так, та повний. Вау, це бібліотека, як ми й хотіли. І ось такі книги, ось такі. Якщо в школі щось зададуть почитати, то хоп, і в нас вже є такі книги. Навіть журнал для нас є. Для мене, щоб готувати щось, а для тебе газети. Яка гарна ванна. О, гарна дуже. Так, так. Ой, яка веранда. Ой, тут ми забули поличку прикріпити. Так он поличка. Де? Он, бачиш? Бачу, яка гарна. Так, і сюди цього котика. Так, веранда. А на веранді просто ось так ось стояти, дивитися краєвиди. Класно. Гарний ми дом обрали. Так, дуже гарний. Слухай, в мене є ідея. Давай ми розходимося, ми розходимося по. Ну, я в один магазин, все там, наприклад, якісь зубна паста, щотки, а ти за продуктами. Добре? Так, добре. Все. У тата. Так, треба взяти гарні продукти. Добрий день, вам у вас гарні точно продукти? Так, тільки завезли. Добре, буду вас купувати. Так, візьму вермишель, морквинку. Так, ще помидорчики. Це корисно для беременних. Апельсин. Луки не треба, це не корисно, напевно. А, ой, вже вперше не вміщається. Так, візьму ще картоплинку, сосиски.
Може, курочку ще взяти? Ну, ладно, ну добре, візьму курочку. Це якусь ось ще рибу. Хліб. Молоко вона любить клубничний і дітям ось такий. Але то коли вони підростуть. Добре, потім куплю, коли вони стануть доросліше. А то вже думаю тільки про дітей. Так, хлоп, я думаю, їй підходить. Ну, в принципі, все. Так що треба знімати з бланку. Так. двадцять токенів, нормально. О, а мені треба так. Скільки мені треба зняти, напевно. Так. Ну, пусть буде тридцять токенів. Може, п'ятдесят. Добре, нехай буде п'ятдесят токенів. Добрий день. Добрий день знову. Добре. З вас п'ятдесят токенів. Ось мої гроші. Дякую, до побачення. До побачення, гарного вам дня. І вам теж. Мами. Фух, ну нарешті я скупилася. Ех, треба це все занести зараз. Фух, нарешті я приїхала. Ех, це ще тащити. О, Господи. Так, обережно. Так, одна паста. Це для дітей, це для дорослих. Так, розчіска. Зубні щотки для дітей. Так, це спеціальні мені кремчики. Для дітей теж будуть підходити гарно. Ось сюди зубні щітки. Так. Ось це все можна викидати. Ще який гарний кейс, якщо ти йдеш в подорож, я взяла ще й по знижці. Так, можна це сюди покласти. Та, вибачте, але це тільки що додала, тільки зрозуміла, що ще будуть всякі полотенця, всякі ось ці мазі, то зробила так. Вибачте, але я знов переробила трошечки, бо це все не могло влізти.
Продовжуємо історію. Так, ну все. Це мій муж. Кохана, я вдома. О, муж прийшов. Привіт. Привіт, але кухня на другому поверсі. Та так, е, хотів тебе пошукати. Тебе на другому і першому не було. Хотів тебе тут пошукати. Зрозуміла. Добре, давай я зараз продукти розкладу. Добре. Так, кохана, я вже все розклав. Добре. Настав вечір. Давай лягати спати вже. Так, давай. Ну, на цьому наша історія закінчилась. Напишіть в коментарях, хто оч- очікує другу серію, перший сезон. Ну, а всім па-па, до нових зустріч. Па-па, па-па!